Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Проєкт «Рефлекторії». Знову вітаю вас. Мене звати Іван Федорук. Як завжди, у цій порі ми обговорюємо нагальні суспільно-політичні, актуальні теми життя нашого суспільства. Я нагадаю, що всі зусилля, усі ресурси зараз спрямовані на підтримку Збройних сил України, на те, щоб ми тримали стрій і наближали нашу з вами перемогу. Про те, яким чином сьогодні підтримуємо наших військових волонтерською діяльністю, благодійною гуманітарною допомогою, ми говоримо з представницями, з координаторами міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який був створений у Вінниці практично від самого початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні в нашій студії Надія Мельник, депутат Вінницької обласної ради. Добрий день.
Доброго дня.
І Лілія Дишкант, депутат Вінницької міської ради.
Доброго дня.
Доброго дня, дівчата. Я розумію, що з коліс, з роботи, разом з тим традиційне запитання, з яким настроєм завітали?
Причудовим.
Прекрасно.
Так, настрій дуже гарний.
Бойовий, я б сказала.
Це дуже класно. Я розумію, що він екстраполюється і на наших радіослухачів, і телеглядачів, і дійсно ми з користю проведемо ці двадцять хвилин і дізнаємося про ті плани, які сьогодні є у координаційного штабу, і про ту роботу, що зроб... яка зроблена. А фактично, що зроблено за ці вісім місяців гуманітарним штабом, якщо так, в загальних рисах?
Дивіться, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб, як ви знаєте, був створений практично з самого початку повномасштабної війни. Засновниками є Володимир Гройсман, Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий. Знаєте, про результати краще всього говорити в цифрах. Так робить бізнес і так набагато зрозуміліше. Взагалі за ці вісім місяців було передано півтори тисячі тонн гуманітарного вантажу. Була співпраця з п'ятдесяти п'яти містами України і було залучено шістнадцять країн світу.
Донорів гуманітарної допомоги.
Да, да. Ви розумієте, які для цього треба і організаційні можливості, і скільки для цього треба залучити людей. Тому я дуже рада, що в нас є ось така платформа і такий проект, який організовує і наближає нашу Україну до перемоги.
Дякую. Яким областям, пане Надії, пані Надія, яким областям, яким містам України ми допомагаємо сьогодні найактивніше? Я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення ми відправляли вантажі Чернігів, Харків, навіть в Одесу їздили, Миколаїв, в Київ, да, да.
Так, і в Київ. Київ.
Які сьогодні локації у нас?
Наразі це Миколаїв, Миколаїв та деокуповані території Херсонщини зараз є пріоритетом, тому що українського там не було вже давно, і люди чекають на нас, і ми найпершу чергу поки допомагаємо Харківській області.
Що це? Чого вони від нас чекають? Я розумію, що вони чекають, перш за все, комунікації, зустрічі з людьми.
Перепрошую, Херсоні.
А, і я говорив з нашими з представниками нашого штабу, які були в Балаклії, які буквально місяць тому, якщо я не помиляюсь, привезли туди гуманітарну допомогу, то вони казали, що найперше це не були черги до фури, а це були обійми, сльози радості від того, що ми побачили, що вони побачили нас, а ми їх. Але разом з тим, які матеріальні ресурси сьогодні доправляються до цих міст?
Ну, звичайно. Ну, звичайно, це харчування, гігієна, одяг, так як вже наступає зима і людям потрібно одягатися. Е, наразі це вже є і генератори, і пальне, про яке ми говоримо зараз, е, так як світло, наскільки я знаю, в Херсоні з'явилося доволі таки недавно, люди теж цього чекали.
І не всюди, на превеликий жаль, так.
Так, да, тому першочергово це така допомога.
Пані Лілія, наскільки сьогодні робота гуманітарного штабу координаційного розповсюджена на внутрішньо переміщених осіб, які є на Вінниччині, можливо, хтось лишиться, можливо, хтось тимчасово, але разом з тим кожен з них, це плюс-мінус двісті тисяч осіб сьогодні в області, кожен з них очікує допомогу. Наскільки спрямована вона в територіальні громади?
Дивіться, було проведено дві, дві хвилі. Це були продуктові набори для внутрішньопереміщених осіб. Також це була допомога і для малозабезпечених сімей, і також це були сім'ї військовослужбовців. Тобто ми розуміємо, що люди, які приїхали з війни, їм потрібно найнеобхідніше. І гуманітарний штаб надавав як і засоби гігієни, так і продукти харчування. Тобто робота велась дуже активно.
Чи вона продовжуватиметься і надалі, я розумію, да?
Звісно, продовжується. Звісно, тому що ми розуміємо, що люди зараз їдуть із Херсона, і ось той потік внутрішньопереміщених осіб на початку війни, він, звісно, був дуже великий, але він наразі теж не припиняється, на жаль.
Наскільки сьогодні, так, на превеликий жаль, але разом з тим маємо тримати стрій і маємо допомагати цим людям. Наскільки сьогодні діяльність спрямована, я розумію, що є а, внутрішньо переміщені особи і у Вінниці, і в територіальних громадах. От хочу вас запитати, шановні гості, а наскільки сьогодні ця робота спрямована саме в територіальні громади? І чи є у вас комунікація з місцевими органами влади? Чи є взаємопідтримка? Ну, вони ж мають так само бути зацікавлені в цьому.
Ну так, на це питання можу відповісти я, так як я координатор гуманітарного штабу в Луці Мелешківській територіальній громаді. Працюємо від початку створення цього штабу. Як сказала пані Ліля, вже було дві хвилі передачі таких гуманітарних вантажів, але хочу сказати, не дивлячись на те, що Лука Мелешківська знаходиться по сусідству з містом Вінниця, так, дуже близько, потік внутрішньопереміщених осіб міняється щомісяця. Буквально місяць назад В нас зареєстровано було лише чотириста тридцять
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
шість штабу, так як саму цю допомогу ми фасували безпосередньо в територіальній громаді. Коли ми просили людей допомогти, то на це відгукнулось дуже багато людей, вони доєднувались, вони розуміли мету цього всього, вони допомагали фасувати, вони переживали дійсно за тих людей, кому будуть направлені ці вантажі, щоб допомога дісталась дійсно до тих, хто це потребує.
Адресна допомога, та, тобто саме тим, хто її потребує.
Так, так. Так, я хочу сказати, що мені дуже пощастило з головою територіальної громади моєю. Ми е, особисто з ним, останній, де друга хвиля була, ми особисто з ним відвідували людей з інвалідністю е, і довозили цю допомогу прямо додому. І це було таке як міні-прийоми громадян, тому що ми е, і послухали людей, і озвучили, які вони свої проблеми. Ми навіть не, не те, що допомогли їм е, цим пакунком, ми ще й допомогли їм, можна сказати, морально, тому що підтримка таких людей дуже важлива.
Морально-духовна підтримка, да, вона обов'язково має бути присутня, і вона важлива, ви знаєте. А, тим більше зараз ми проговоримо про такий проєкт, як «Пакунок малюка», «Бебі-бокс», як ми ще його називаємо. Це дійсно унікальна штука, і вона близька вам як жінкам, і близька всім тим, хто сьогодні в силу обставин е, вирішили народжувати на Вінниччині.
Да.
Це дуже приємно. Приємно те, що наша земля стане батьківщиною для нових громадян України. Хто є донорами цього проєкту, хто є партнерами і, ну, відповідно, на кого він спрямований. Будь ласка.
А, дивіться, ну, я як жінка, яка теж не так давно стала мамою, тому для мене це взагалі найулюбленіший проект, і ми особисто з колегою пакували ці пакунки. Дивіться, донорами є французький дуже відомий, як це зараз модно казати, люксовий бренд дитячої косметики.
Угу.
І своїй дитині я вибирала саме таку косметику, і я знаю, скільки вона коштує. Тому мені приємно, що діти, які народжуються саме в такий складний час, отримують косметику, яка є найкращої якості, яка зараз є в, в світі. Тобто донорами є і виробник, і наш гумштаб. Ми спільно організувалися, ми особисто їх пакували, ці пакунки. Я знаю, що по вілинським пологовим будинкам вони вже передані і будуть видаватися по області, вони будуть видаватися координаторам.
Угу.
І взагалі збирати ось ці такі потрібні речі,
Це для жінки якесь
Милі, милі речі, да.
да, дуже мило і дуже приємно було.
задоволення, <laughs> напевно.
Чесно кажучи, відчувала себе таким Санта-Клаусом.
Скільки їх має бути, скільки їх передбачено в кількості?
Е, їх поки нараховано вже тисячу.
Угу.
Тисячу ми спакували, тисячу вже, в принципі, роздали, так як сказала пані Ліля, вже у Вінницькій пологовій, а в територіальних громадах це будуть робити депутати обласної ради, які є координаторами міжрегіонального.
Місцевих штабів, так.
Так, і вони будуть роздавати це особисто.
Ну, цей проєкт, я так зрозумів, пані Ліль, він не припиняється. Тобто з надходженням ще додаткових ресурсів так само ви будете продовжувати.
Е, Дивіться, взагалі, е, ко- координатори постійно працюють на пошук е, донорів і на пошуки е, партнерів. Е, Ведуться перемовини, це і перемовини, і логістика, і дуже багато е, роботи проводиться, щоб е, організувати ось ці вантажі. І мені дуже приємно, що е, така колосальна робота проводиться саме в Вінницькій е, територіальній громаді.
Декілька слів про ще акції. Я знаю, що є певні проекти, окрім цього. Тепло від дому до окопу, да, ви передавали пічі.
Доку.
Я знаю, що ще, я не пам'ятаю точно назву, але є проєкт під Різдво, під новорічні свята. Декілька слів про них, будь ласка. Прошу.
А, дивіться, це м, е, зараз взагалі гуманітарний штаб е, більше веде роботу в таких е, в різних е, проєктах. Один з них – це е, тепло від е, дому до окопу. А, Це е, проєкт полягає в тому, щоб передати ось цю частинку тепла і турботи е, нашим військовим, які знаходяться на передовій. Я, я сама, як дружина військовослужбовця, я розумію, наскільки це і потрібна річ, і вона дуже потрібна морально. Коли військовий е, знаходиться в окопі і він е, розуміє, що про нього е, турбуються, про нього думають, е, бойовий дух його значно зростає. Е, В рамках е, цього проєкту е, Вінницька т- е, він, е, на всій, по всій Вінниччині бере, було передано е, сто сорок одну металеву пічку. Також це різного роду були е, інструменти, це лопати, сокири, пауербанки.
Шансовий інструмент, так званий, так.
Да, да, да. Е, можу сказати, що пічки взагалі е, були виготовлені зовсім різними майстрами, тому що залучилася кожна громада і кожен її виготовляв вже на свій креатив і на свій смак. Я би навіть е, якийсь музей би з цих пічок би створила, да.
Чи конкурс якийсь провести, скажімо, ну так, умовно кажучи.
Але найголовніше, що вони були якісні, вони були багатофункціональні, і вони вже е, поїхали на передову до хлопців. І ось такі інструменти, шанцевий інструмент, е, він теж завжди на передовій потрібний.
Скільки їх вже є, пані Надії, скільки ще передбачено? Я так розумію, знову ж таки, цей проєкт триватиме, поки є сезон, поки є зима. Скільки передбачається ще виготовити і передати?
Ну, звичайно, це вже на розсуд кожної громади. Кожна громада, я думаю, не припинить участь в цьому проєкті і будуть активно долучатися, і це вже буде в залежності від того, скільки громад далі буде продовжувати це.
Взагалі-то громади активні, от ви як представник територіальної громади, Вони активні в своєму поступі надати будь-який ресурс для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Тож є і внутрішньо переміщені особи, так само ті, хто тут поруч, але разом з тим є люди, яким сьогодні потрібна вкрай наша допомога, і заради яких ми, в принципі, все це робимо, і завдяки яким ми зустрічаємо кожен день.
Зараз тут. Ну, звичайно, так. Е, територіальні громади активні, тому що вони розуміють, що якщо не ми, то хто? Вони долучаються, вони допомагають. Е, е, я думаю, що в кожній територіальній громаді, ну, я беру знову ж таки приклад свою, є свій волонтерський центр, який працює. Е, люди просто, мені здається, що це, ем, зверхлюди, тому що <laughs> всі такі, всі ці можливості, які можна використати, вони використовують, вони навчаються щось робити своє, навчаються, якщо не вміють шити, вони шиють, вони роблять кікімори, вони роблять, е, сухі борщі, вони, е, плетуть сітки, вони кожен тиждень відправляють гуманітарні вантажі, ті, які збирають в громаді, знову ж таки, на прикладі моєї.
Ну, це, да, безпосередньо від громади вже, да?
Від громади вони виїжджають, це окремо, крім того, що робить гуманітарний штаб, але воно все входить, все ми робимо рад-, заради одного, заради перемоги спільної, наближаємо, стараємося і працюємо.
Ви молоді, ви красиві і креативні.
Можу, е, можу ще додати саме, ну, е, колега розказував про е, свою територіальну громаду.
Да, прошу, пані Лілія, додайте.
Наша територіальна громада міста Вінниця в рамках ось цієї акції передала двадцять металевих пічок, три авто, три генератора і два квадрокоптера. До цієї акції долучилися майже всі. Це і комунальні підприємства, і бізнес, і, і комунальні працівники, і приємно було, коли люди несли навіть те, що вони мають. Тобто якась сокира, лопата, якщо в них було, вони все приводили і дуже активно до цієї акції долучалися.
Це дуже класно. Це дуже класно, тому що це величезний приклад єднання і якоїсь, знаєте, спільності думок, характерів, дій, спрямованих на здолання цієї страшної навали, яка спіткала нашу Україну. А, повторюся, ви молоді, красиві, креативні.
Дякую.
От хочу запитати, а наскільки молодь бере участь в цих процесах, наскільки діти долучені, наскільки відчувається патріотичний дух в цьому процесі нашої молоді?
Дякую. Ну, молодь активно долучається. Е, м, діти, м, я думаю, що всі бачать, як діти малюють малюнки, які потім військові носять з собою як обереги, роблять якісь різні, е, обереги своїми руками. І це все слугує для підняття духу, і це дуже приємно. Ем, на-, знову ж таки, в нас діти можуть продавати свої смаколики для, і на вилучені кошти.
Оця акція «Подаруй військовим смак домашнього тепла». Вона передбачає якраз виготовлення саме таких смаколиків, да, формування таких комплектів.
Кожна територіальна громада так долучається, вони е, печуть, можливо, купляють, ну, в основному печуть, звичайно. І потім це все буде передаватися хлопцям на передову, або куди, куди ми зможемо доїхати.
Пані Лілія, що стосовно цієї акції «Подаруй військовим смак домашнього тепла», наскільки вона дійсно, наскільки вона креативна і сьогодні спроможна підтримати бойовий дух наших бійців?
Ну, дивіться, можу сказати, що вона вкрай потрібна, тому що хлопцям на передовій не вистачає ось цієї саме домашньої турботи і домашніх харчів, тому що коли мій чоловік був в АТО, він казав: Боже, так хочу приїхати, взяти цей борщ, оце сало, і сісти, поїсти там в себе в селі, і, і, і розуміти, що все добре в нашій Україні. Е, можу сказати, що долучилися вже сорок чотири громади. Це і акція ще буде тривати. Прошу усіх, хто, в кого є бажання і можливості, долучитися до цієї акції, тому що хлопцям ось цей борщ, оце сало, ось це печиво, воно, як, знаєте, як вісточка з дому.
Долучатися. Так.
Тому вона ще триває. Прошу всіх долучатися, і ми так само будемо теж до неї долучатися.
Спасибі вам. Я вам дякую за вашу роботу, за вашу ініціативність, за вашу незламну позицію і за те, що ви знаходите в собі сили долучати інших до цієї спільної роботи, до цієї спільноти. Я
Дякую вам.
Дякуємо.
нагадаю, що сьогодні в студії у нас була Надія Мельник, депутат Вінницької обласної ради, і Лілія Дишкант, депутат Вінницької міської ради. Ці прекрасні панянки є координаторами міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який формує, збирає і направляє гуманітарну, технічну, будь-яку ресурсну допомогу як Збройним силам України, так і внутрішньо переміщеним особам. Закликаємо кожного з нас, кожного з вас долучатися до цієї роботи, вірити в Збройні Сили України, тримати стрій і слава Україні! До зустрічі!
Героям слава.
Героям слава!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.